А, на землю летить астероїд, і ми всі вимремо, як динозаври. А, насправді, да, летить, але вірогідність зіткнення із землею надзвичайно мала. E, ну і крім всього іншого, навіть на випадок, якщо він буде пролітати близько, у нас є фільм «Армагеддон», який абсолютно точно розказує, що треба робити у цьому випадку. Насправді, фільм абсолютно дивовижний, легендарний фільм, який можна передивлятися і передивлятися знову і знову. От якраз про найцікавіші факти зі зйомок цього фільму ми зараз з вами і дізнаємось. А про Армагеддець, який, можливо, буде, то дай Бог дожить до цього.
Місія, ціна помилки якої – існування людства, а головна зброя – відвага. Про це фільм «Армагеддон». Чому акторам доводилося спати на знімальному майданчику? Через що романтичні сцени дознімали наприкінці зйомок? Та як вдалося створити ефект невагомості у кадрі? В основу сценарію лягла історія з японського фільму «Зелений слиз» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Там теж на землю летів смертельно небезпечний астероїд. Цікаво, що оригінальний сценарій «Армагеддону» спочатку не містив романтичної лінії. Її режисер Майкл Бей вирішив додати після успіху «Титаніка» серед дівчаток-підлітків. Тож усі ці сцени довелося дознімати в кінці виробництва, коли вже практично усе було відзнято, а все, щоб розширити коло глядачів. Майклу Бею одному із перших дозволили знімати фільм прямо в центрі управління польотами в Х'юстоні, центрі nassa. Багато зі сцен знято в реальному залі управління космічними польотами. Ефекту невагомості вдалося досягти завдяки величезному басейну, тому ж центрі nassa. Актори просто імітували, ніби вони літають у невагомості, насправді просто плаваючи у воді. Більше того, справжні астронавти проводили тренування із акторами, аби ці були більш переконливими у кадрі. Режисер хотів, щоб не лише актори мали переконливий вигляд, але й їхні костюми. На створення кожного скафандру витратили понад один мільйон доларів, бо це були фактично справжні скафандри. Вони були настільки вартісними, що для них навіть наймали окрему охорону. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому комп'ютерна графіка вже була доступною у кіновиробництві. Але ж давайте будемо відвертими, тоді вона мала не зовсім реалістичний вигляд. Тож режисер Майкл Бей вирішив знімати сцену із вибухом астероїда самостійно. Для цього створили мініатюрну модель астероїда, яку підірвали у спеціальній камері з допомогою уповільненої зйомки. І дивлячись на ці кадри, здається, це було вдале рішення.
Улітку того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого на кіноекрани мав вийти фільм «Конкурент. Зіткнення з безоднею», який знімала режисерка Мімі Ледер. Тож, аби встигнути швидше за конкурентів, «Армагеддон» знімали по чотирнадцять-шістнадцять годин на день практично без вихідних. Ще однією причиною такого поспіху було надзвичайно дороге виробництво. Пізніше в інтерв'ю Майкл Бей розповідав, що кожен день затримки коштував сотні тисяч доларів. А Бен Аффлек, який зіграв у кінострічці Ей Джея Фроста, члена команди, яка мала знищити астероїд, зізнався, що через такий поспіх їздити додому не було сенсу. Тож багато акторів спали просто на знімальному майданчику. За сюжетом, гігантський астероїд загрожує знищити Землю. nassa наймає нафтового буровика Гаррі Стемпера, чия роль дісталася Брюсу Віллісу, і його команду. Перед ними постало завдання – пробурити отвір в астероїді, який летить, закласти туди ядерну бомбу і підірвати його до того, як він зіткнеться з планетою. На шляху до виконання місії деякі герої віддадуть життя. «Армагеддон» став одним із найдорожчих фільмів свого часу. У кінострічку вклали аж сто сорок мільйонів доларів. Це і зараз не маленька сума, а тоді буквально небачена розкіш. Але такі вкладення виявилися недаремними. У світовому прокаті вдалося заробити понад п'ятсот п'ятдесят три мільйони доларів. Такі збори зробили кінокартину найкасовішою у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І це попри невдоволення кінокритиків, які закидали, що фільм зовсім не науковий і пафосний. Здається, глядачам було байдуже на їхні оцінки. Вони йшли до кінотеатрів, аби насолодитися цікавою кінокартиною з улюбленими героями. Насолодитися культовим фантастичним екшеном можна вже цієї неділі о вісімнадцятій десять на телеканалі ictv два. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ictv два. Класика, яка об'єднує покоління.